З настанням холодів свою роботу у Кривому Розі розпочали міські пункти обігріву. Цьогоріч криворіжці від холоду рятуватимуть стаціонарні, мобільні та пересувні пункти, розташовані в місцях масового скупчення людей.
На сегодняшний день, с двадцать первого числа, э, в мобильные пункты обогрева обратилось сто три человека, это в оба. И в стационарные пункты обратилось триста восемнадцать человек.
Готові прийти на допомогу громадянам і два соціальні патрулі.
Работают также э, социальные патрули, в которые входят сотрудники милиции, э, нашей службы, соцработник и работники медицины. Социальными патрулями была оказана помощь девятнадцати человек.
Хотілося б звернутися до мешканців міста е, з закликом е, за можливості е, при таких низьких температурах е, не виходити на відкрите повітря. Е, Також е, насамперед звертаємо увагу батьків, е, яким е, бажано контролювати своїх дітей, а саме їх одяг, кількість часу, які діти проводять на свіжому повітрі.
В разі появи перших ознак обмороження спеціалісти радять не гаяти часу, а одразу ж звертатися за фаховою допомогою до найближчого пункту обігріву.
Если будут такие граждане обращаться к нам, мы готовы предоставить оказание медицинских услуг в терапевтических отделениях нашего лечебного учреждения.
Особливо уважними слід бути і автолюбителям. У зв'язку із складними погодними умовами рятувальниками продовжується проведення оцінки оперативної обстановки на дорогах міста. За допомогою спецтехніки забезпечується стале транспортне сполучення, а в разі необхідності на водіїв очікує допомога у подоланні складних ділянок дороги.